Всім привіт! Сьогодні я вирішив розказати про е, сонячну панель для зарядних станцій від бренду FlashFish сто ватну. Вона в мене вже довго стоїть, я думаю, якось протестую її е, з анкером, але знову ж таки зима на вулиці, на дворі, це потрібно, щоб було яскраве сонце, потрібно, щоб було тепло, щоб це можна було якось адекватно протестувати. Я просто зараз покажу, що вона себе представляє, як вона виглядає, які має виходи, що йде в комплекті. Тобто ось вона складається ось в таку зручну сумку-переноску з ручкою. Так, тут вона розщолкується, відщолкується, щоб розкривати. Так, тут є такі на ліпучках кріплення, можна так сказати, щоб десь її можна було закріпити. Так, тут у нас сховано. Що у нас сховано? Всі кабелі. Так, панель сто ват, вісімнадцять вольт. FlashFish. Оце модель її. Так, тут є різні виходи. Кабелі з різноманітними виходами, щоб заряджати зарядні станції. Зараз покажу, де це все діло знаходиться. Це все діло знаходиться ось тут, під резинкою. Точніше, де? З того, з того боку там. Так, ось тут під резиночкою знаходяться всі виходи. Коли попадає сонце на саму панель, вона, тут діодик світиться. Ось тут, ось тут діодик світиться, тут є Type-C вихід, micro ю ес бі і ось цей комплектний кабель, який має різноманітні виходи для зарядних станцій. Е, зараз я покажу, я її відкрию і покажу, як вона виглядає загалом. Я пробував в кімнаті підключати павербанк до, до неї. Ну, типу, воно ні, нічого. Просто поки діодик світився, але ось так панель розкладається, вона є велика. Ось так. Можна побачити. Навіть, в принципі, все не поміщається. Так, з цього виходу у нас є так само резинка така, що можна було кудись закріпити. З цього боку в нас ось безпосередньо, ось, бачите, діодик почав світитися, бо, бо на панель почало попадати сонце. А ну зараз спробую чисто в межах експерименту підключити павербанку, чи воно хоч щось буде відображатися. Сумніваюся, бо Ні, почала заряджатися павербанка. Тобто в кімнаті процес йде, павербанка ось мигає, вона заряджається. Діодик тут світиться, що йде, що панель отримує сонце і заряджається. Точніше, перетворює сонячну енергію в заряд. Ось так. Яка ватність цього, цього, цієї всієї справи, яка потужність, зараз, звичайно, я не виясню. Але сам факт, що воно працює, тобто заряджається. Ось так. Тобто так коротенько про це, про як виглядає сонячна панель, що вона себе представляє. Зроблена вона досить якісно, що можна зробити висновок. Виглядає, виглядає класно, складається зручно. Ось ми підключаємо, ховаємо резинку. Тобто це захист від вологи додатковий, основний точніше. І потім панель збираємо знову в сумку. Ось так. Ось так. Вона зібралася. Закрили. І зручно її транспортувати, переносити, вона вже складається. Також її можна підвісити. Тут є дирочки для гачків чи для шнурка. Якось так. По суті, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте додаткові питання. Всім гарного дня і до зустрічей.